Привіт, друзі, привіт, підписники і всі, хто дивиться цей YouTube канал. Сьогодні ми поговоримо про те, що загрожує українцям зараз в Польщі, які працюють нелегально. А отже, попрошу вас підписатися на цей YouTube канал, поставити лайк, щоб більше людей про це дізналося, і додивіться до кінця, щоб знати, що вам може загрожувати при нелегальній праці в Польщі. Всі розуміють і всі знають, що після початку війни в Україні Польща прихистила найбільше українців в себе на своїй землі, в своїй державі. І надала максимальну кількість допомоги, яку тільки може надати інша держава для тих людей, яких прихистила. І легальність роботи, робота, можливість працювати в Польщі також змінилася. Зараз для українців в Польщі після 24.02, хто заїхав після 24.02, не потрібно ніяких запрошень, дозволів і тому подібного. Потрібно тільки, щоб роботодавець зголосив вас, ужонд, про те, що він вас взяв на роботу в межах 14 днів. Але дещо не змінилося взагалі. Тобто потрібно мати підписаний трудовий договір, умову. Якщо його нема, ви працюєте нелегально. Якщо вам його не дають підписувати, якщо вам його взагалі не надають, а говорять, що десь там через тиждень, через два, через місяць, а може і не треба, це неправильно, це нелегально. При перевірці будь-якої служби, а особливо це інспекція праці, не буде підписаної умови, угоди, вам загрожує в першу чергу депортація. В другу чергу заборона в'їзду в шенгенську зону від року до 3 і штраф від 20 злотих до 5000 злотих. Таке може вам загрожувати при нелегальній роботі в Польщі. Немає якогось сайту чи якоїсь сторінки в інтернеті, чи, можливо, довідкової служби, яка вам скаже, чи ви працюєте нелегально, чи ви не працюєте нелегально. Але це можна дізнатися через ЗУС. Вам потрібно звернутися в ЗУС і поцікавитись, чи на вас сплачують податки в тій фірмі, на якій ви працюєте. Якщо ж роботодавець сплачує всі відповідні податки за вас, ви працюєте легально. А отже, про вас ЗУС знає, про вас повідомив роботодавець, все окей, працюйте далі. Якщо ж про вас не чули і не знають, роботодавець про вас не сплачує, значить він вас не зголосив, значить ви не зареєстровані і ви працюєте нелегально. А в тому випадку або ви говорите, що вас роботодавець брав на роботу офіційно, або шукаєте іншу роботу. І в такому випадку немає різниці, чи ви на умові о праці, чи умова злицення. І це, і це легальні умови. Головне, що вони були підписані, все правильно складене, там було записані ваші робочі години, скільки ви маєте заробляти і все тому подібне. Ваше прізвище, ім'я і всі дані. Якщо все є правильно зроблено, все є подано, немає проблем, ви працюєте легально, вам нічого не загрожує. Ще інформація для тих, хто запитує, що мені буде на кордоні, коли я повертаюся з Польщі, я працював чи працювала нелегально. Ну, тобто людина свідомо працювала нелегально, і коли буду повертатися в Україну, чи мені загрожує якийсь штраф, депортація або якісь санкції? І я всім відповідаю, на кордоні при поверненні з Польщі в Україну прикордонники не запитують, де ви працювали, як ви працювали. Зайвих запитань вони не задають. Але коли ви працюєте в Польщі, завжди є можливість перевірки різними службами. Чи Страж Гранічна може прийти на підприємство, чи інспекція праці, чи навіть поліція, і просто перевірити документи тих людей, які там працюють, документи фірми, які брали до себе на роботу тих людей. Тому раджу, рекомендую і прошу. Працюйте легально, шукайте легальну роботу і не погоджуйтесь на невідомо що. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Обов'язково підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні! Україна 100% переможе!